Ось таким от чином.
Отак. О!
І швиденько ви, ви дісталися <laughs> лікарні.
Це по-нашому так. Ви мене врятували.
Так, я вас врятувала. Відверто мені не одразу вдалося. <laughs>
Наталю, вітаю вас. Ви, ви сьогодні долучилися до е, тренінгу з тактичної допомоги.
Доброго здоров'я.
Розкажіть свої враження.
Так, ми в Міжнародному європейському університеті сьогодні проходили тренінг, і я отримала сертифікат, як правильно накладати турнікет. Скажу вам відверто, мені не одразу вдалося. <laughs> Система серйозна, але треба відпрацювати, долучитися і практичну частину проходити безпосередньо з самим турнікетом. Вони, до речі, є різних видів, і це також важливо знати, тому що в якийсь певний момент критичний може бути, наприклад, не такий, а інший, з залізним важелем і іншим кріпленням, не стрічкою, наліпкою, а іншим кріпленням. І тому треба це все відпрацювати. От, наприклад, зараз я можу вам показати, як накласти, це в нас частина ноги пораненої, і ми можемо от прямо зараз в кадрі <laughs> вже відпрацювати.
Угу. Угу. Давайте спробуємо, давайте спробуємо.
От давайте спробуємо. От, наприклад, у вас знаходиться турнікет, потрібно, щоб декілька турнікетів було, якщо це людина військова або в зоні бойових дій.
Давайте. Угу.
Чому? Ну, тому що може знадобитися, може бути декілька поранень, не там тільки на одній кінцівці, а на декількох одразу. І тому, тому краще, щоб декілька було турнікетів. От, так, так, так.
То давайте зараз спробуємо, да, на, на нозі, да? От уявимо.
Так, це в нас модель ноги пораненої, і ось турнікет у нас знаходиться в кишенці.
Ось дістаємо, тобто, правда, з вами з кишені.
Ми, ми, ми дістаємо його ось таким от чином і швиденько, <laughs> ну, це так, як е, наставник навчив, так намагаюся зробити.
Отак. О! Це по-нашому так. По-українськи. Угу.
Тут у нас стрічка наліпка, ми її максимально високо на кінцівці фіксуємо, затискаємо і прокручуємо два, двічі важель, двічі, да, і фіксуємо важель.
Угу. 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 Двічі.
Далі наліпку, ось тут от є наліпка, де треба в обов'язковому порядку вказати час встановлення турнікету, для того, щоб розуміти, скільки часу є в людини для того, щоб дістатися лікарні і першу від, невідкладну допомогу отримати.
Угу. А покажіть, будь ласка, ближче. Невідкладну допомогу, да, отримати.
Да. Всього є дві години людини для того, щоб не втратити кінцівку. Якщо перетримати, то тоді, на жаль, потрібно буде кінцівку ампутувати, але людина залишиться жива. Тому е,
У будь-якому випадку це порятунок життя людини.
однозначно.
Однозначно.
Ви накладали сьогодні, тобто це на ногу, так? На руку, тобто
На руку. У мене була прекрасна модель, яка мені допомагала, і я відпрацьовувала, Юра, ще ось той тур... можете помаранчевий мені подайте. Ось цей, так, він е, інший.
помаранчевий, так. На, ру... на ногу ми зробили, а давайте тепер покажемо на руку, да?
Давайте, давайте на ваші, на вашій руці, давайте ми вас трошки перев'яжемо.
Давайте на мені, давайте так.
Тут використовуються зовсім інші матеріали, залізо, і ну, вважається, що залізо більш, скажімо так, практичніше, так, і міцніше.
Ну, практичніше так.
Ну, вперед.
Ну давайте, давайте вперед.
Максимально високо, те, що я казала, ми накладаємо.
А, да, кріпимо.
Тут є ось такий гачок. За допомогою ось цієї, цього гачка ми можемо регулювати розмір. Наприклад, якщо у вас рука трошки більша, ну, ми в будь-якому випадку адаптуємо її під ваш розмір.
Угу.
Далі ми а, турнікет маємо крутити до тих пір, поки ви не від... поки ми не відчуємо, що він насправді затиснув так, щоб не, не пролазив, тобто, щоб не можна було туди засунути пальця.
Воно затисло, так? Угу.
Ну, ми, скажімо так, прокручуємо, і ось тут от є такий гачок, який допомагає нам фіксувати.
Так, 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 так.
Далі ми ось цю стрічечку обмотуємо навколо руки, і також тут є ось ця, ось ця, так, тут є спеціальна
Угу. Угу. Така ж сама така штучка, де потрібно зазначити, скільки часу, так?
місце для зазначення часу наклад, накладання турнікету.
Угу. Кладення турнікету, так.
Все. І тоді дві годинки у вас є для того, щоб ви дісталися <laughs> лікарні.
Все. Ви мене врятували.
Так, я вас врятувала, і дай Бог, щоб ніколи не знадобилося ні мені, ні вам це знання.
Можу сказати, Наталю, можу засвідчити, вам сертифікат дали недаремно, тому що ви його заслужили.
<laughs> Не просто так. А так це ж Міжнародний європейський університет, це Україна, українська освіта, так що вступайте в наші виші.
Ви навчилися. Ну, можу сказати, з такими українками, з такими зірками <laughs> нашим хлопцям з З С У і взагалі цивільному населенню під час війни ніхто не страшний, ніякий ворог.
Слава Україні!
Так. Ну, сьогодні майстер-клас прям мені провели на мені. Наталя Валевська зірочка мене врятувала сьогодні. Наталочка, я вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!